Перший критерій — це щоб це був точно якийсь український бізнес, який підтримував би українську економіку. Я шукав щось, що мені дуже близьке. Я сам виріс в селі, тобто вся наша сила агро у землі, у тваринництві, в рослинництві. Один із найперших проєктів, куди я почав інвестувати, це сімейні молочні ферми.
Сьогодні у вас є унікальна можливість познайомитися з нами ближче, подивитися ближче на модель проекту «Сімейні молочні ферми». Ви знаходитеся в основній операційній компанії проекту сімейних молочних ферм. Це ПСП «Україна», з якої все починалося. Фактично з 2017 року по 2020, ну, це була така стадія проектна. Ну, до 2020 року ми випробовували різні моделі, вчили, шукали сім'ю, якій видати інвестиції. В 2020 рік, можна сказати, це такий рік, де ми почали розвивати сітку. З 2022 року, коли почалась в нас війна, ми переглянули свою стратегію. Ну, ми не відмовляємося від своїх цілей, просто ми їх адаптуємо.
Коли почалося повномасштабне, стало питання здачі молока. Молокозаводи сказали: вибачте, ми нікуди не їдемо, бо ми не знаємо, куди нам їхати і що робити. Спочатку ми молоко роздавали школи, дитячі садочки, навчальні заклади і прийняли одночасно рішення займатися переробкою, власне, для того, щоб якось можна було зберігати те молоко, перероблене вже в якихось продуктах. І за 3 місяці ми сюди вже на листопад місяць переселилися повністю, отримавши навіть і сертифікацію по стандарту ХАССП. Тому прошу, заходимо. По праву руку, куди ми зараз підемо, це йде виробнича зона і зона охолодження і фасування, де, в принципі, відбувається виробництво всіх продуктів з молока, які ми на сьогоднішній день виробляємо. Це Аня, наш головний технолог, яка всі ці продукти, які ви куштували чи ще будете куштувати, це все заслуга її кропіткій роботі. Ну, чого молочка? Того, що ми маємо сировину. Ми маємо промислову ферму, яку контролюємо, ми маємо фермерів, які привозять нам сюди молоко. Зразу заливається на пастеризацію, а тоді вже йде вже по цеху, рухається молоко, вже розділяється вершки, обезжирене молоко, потім міксується вже в певних пропорціях для виготовлення там сиру, йогурту, сметани і так далі.
Сепаратор є, да?
Звісно, да.
Почалося з того маленького котла, з цієї маслобойки, це якраз іде процес збивання масла. І маленьких двох сепараторів, які вже за сьогоднішній день ми вже їх вивели з експлуатації, придбали ванну для виробництва безпосередньо кисломолочного сиру, так звана ванна кальє. Почали робити, формувати масло солодковершкове, стало питання, придбали машинку для формування масла, машинка для створення сиркових мас. У нас є фрізер для виробництва морозива і машина для виробництва моцарели. Ось сюди потрапляють кульки, там є отвір, тут стоїть флянець, вода, яка видуває ці кульки. Нашу продукцію ви не побачите в великих мережах, тому що туди зайти треба мати певний об'єм раз. Туди зайти треба дати їм відтермінування на мінімум на 30, а то на 45 днів два. Ми ніде не використовуємо ніяких консервантів, ніяких трансжирів. Дуже обмежений термін зберігання, а особливо така, як у нас, що без консервації, це галицька свіжина. Це єдина мережа, яка має нашу продукцію у себе у вільному доступі. Радомир – це наш партнер. Це промислова ферма, ми так її називаємо, а насправді це весь є комплекс, називається кормоцентр, де ми вирощуємо корма, тримаємо худобу.
У нас є 2000 гектарів землі в проєкті. Відповідно, ми відкрили кормоцентр. Це унікальна технологія. Ми пакуємо це люцерна силос, вона пакується в такі тюки. Ми в рік 6-7 тисяч тонн різного корму, плануємо це збільшити більше 20.
Це все корма для наших фермерів, які замовили їх, ми їх зробили, запакували, вистоять. Відповідно, потім ми починаємо розводити по фермерах, фермери нам вже ж привозять молоко на переробку. Почали більше переробляти молока, відповідно, ми докупили певного фасувального обладнання, бо тому що спочатку наливали це все вручну. Сюди розширимося на 64 квадрати в цю сторону, і в ту сторону там підемо, як я кажу, портал в нове життя, прорубали там, розширимося ще на 160 квадратів. Єдині консерванти, які потрапляють в нашу продукцію, це консерванти на основі лимонних кислот, які знаходяться в джемах, які ми додаємо в йогурти або в сиркові десерти. І зараз ми фасуємо, вже є повторюваність дозування. Ну, тобто це допустимо стандартами України, допустима похибка по об'ємному фасуванню. Сировину заносимо на охолодження, ми забираємо сировину на фасування, з фасування заносимо на зберігання, зберігання забираємо на вивантаження, на відправку. І це так, як вдома холодильник. Чим більше ти його відкриваєш, то він або вмерзне тобі, або перестає холодити нормально. Холодильний компресор, компресорний агрегат, і запускаємо ще один холодильник, ще той цех весь буде робитися. Кефір, молоко в нас іде дозування, велика пляшка – це 1 літра, а йогурти велика пляшка йдуть 900 мілілітрів.
Ну, наше молоко не довготривалого зберігання, наше молоко короткотривалого зберігання, тому що воно без консервантів. В хорошому розумінні цього слова портиться, скисає. Молоко скисає. Скільки в нас на молоко термін, дівчата? 4 дні, коли літом, да. Кефір, який довше постоїть, в нього підходить сироватка. І це нормально для кислого молока, натурального. Ну, якби ми вже знайшли, в Італії є, що можуть зробити універсальну машину, яка переобладновується там за півгодини. Тобто ми фасуємо зараз молоко в бутилку, потім нам треба фасувати сметану. Тут ми займаємося, вже запускаємо фасування в скляну банку, там той блок частково розбирається і зразу на очистки. Потужності наш цех, для нас вона буде це найкращий варіант вирішення даного питання. Ну, відповідно, тоді швидкість збільшується, і дівчата, які задіяні на фасування, вони зможуть займатися ще якоюсь роботою, відповідно. Ставили, ми на цей цех поставили сонячні панелі, там, ну, як ви будете йти, ви чи в'їжджали, ви бачили, їх там видно. У нас йде споживання до 200 кВт в годину. Вийшло вже на якусь певну якість молока, тому наші фермери завжди отримують дорожчу ціну за своє молоко, яке вони здають, ніж би просто здавали як сільські здавачі молока. За рахунок і цих якісних контрольних показників, за рахунок того, що вони мають там холодильні установки, ми їм допомагаємо з цим, вони там їх отримують. Ну, от тут так, якби такою великою сім'єю ми живемо і рухаємося. Одним із важелів допомогти нашим фермерам, партнерам до нас, як до великого виробника, могли би ще під'їхати, бо ж є певна партія, то до маленького фермера за сотню літрів молока, ну, тоді вже не могли їхати.
В проєкті дуже шукала для себе можливості якогось фінансового росту в Україні, дивилась різні проекти і, як то кажуть, якщо ти шукаєш інформацію, вона потім до тебе приходить. І тому ці проекти, котрі такі як сімейні молочні інвестиції, дуже важливими під час війни, в цей такий дуже складний час для України.
Цікаво просто послухати, бо я люблю сільське господарство, і фактично цікаво послухати, як це все приносить як і не тільки гроші людям, а й задоволення. І, скажімо так, як от зараз ми були от на крафтовій вашій сироварні Юніка Соль, село Буща Рівненської області.
Ні, я ж кажу, молокозавод сказав, sorry, Майкл, або все, або нічого. Так. Практичне заняття в 9 годині вечора. Тобто, хто має бажання щось відкрити, подивитися, можемо прийняти на екскурсію на цілий день. Так, дойка двохразова. 7:30, так. Саме в 9. І вечірня в 9. Головне 12 годин витримати між доїнням. Однаково, якщо трьохразове, то там. Як я кажу, в мене підписка про невиїзд. А якщо дуже треба, в мене є 12 годин між дойками.
Тобто за 12 годин треба вирішити будь-яке питання в будь-якій точці України.
6 годин.
Рекордсменка дає 46 літрів молока. Менше 20 вже нікого тут немає. Одна людина, я один справляюся. В мене дружина Віта, в нас розподілені повноваження. Як я завжди кажу, вона не лізе до моїх корів, а я не лізу до її сирів. Тобто вона робить сир з того молока, що я надаю. Якщо все правильно організувати. Оце молоде покоління, вже третє покоління, яке виросло в мене на фермі. А, я не показав, там в мене є бичок, Рошен зветься. Рошен! А то, що проводиться раз в місяць контрольна дойка, тобто від кожної корови мірило, змірюється, типу, скільки кожна корова індивідуально дає. Тобто мається інформація, крові набрали, молока набрали, все на аналізи, тобто всі прививки, які треба і не треба, і все відзначено, все в державному реєстрі.
Украина, по сути, одна большая семья в моих глазах. Так должно быть, я считаю, так и есть. И очень долго искал проект именно украинский, чтобы в него можно было вложиться. Выбрал именно семейные молочные фермы. Ну, отчасти немножко подкупило даже название «семейные». Я их долго изучал, смотрел, проверял, как только мог. И сегодня вот пригласили меня на экскурсию. Был очень теплый, действительно семейный прием. Я немножко этого не ожидал. Я считаю, что я с выбором не ошибся, но а там время покажет.
Ініціатором, ідеологом, взагалі, хто цю модель придумав, це є Михайло Данилович Королкевич. Він вивчав цю модель в бізнес-школі, бо працював на німецькій одній з ферми. І, по суті, розуміючи, що ринок України, де 70% молока виробляється на таких маленьких сім'ях, його можна трансформувати в малі фермерські господарства, можливо, в малі, великі, середні. Це якраз була ідея, яку потім розвивала команда проєкту, яка була. Ініціатором проєкту є компанія «Укрмілкінвест». Також ми маємо громадську організацію «Українська кооперативна федерація». Це площадка, де ми спілкуємося між владою. Ми відстоюємо через цю площадку, по суті, інтереси малого фермера. Зараз у нас в проєкті вже майже 330 сімейних ферм в 13 регіонах України. Продовжується те, що ми говорили ще 5 років назад. Іде скорочення молока малого в селі.
Ну, оскільки землю забирають великі холдинги, все менше стає пасовищ, відповідно, виживають і або мають можливість вижити лише ті господарства, які або кооперуються в певні кооперативи, або укрупняються. Ми більше себе розглядаємо як крафтовики. Ми не підемо ніколи в конкуренти з Мукому, Молокією, ну це нелогічно. Ми є, по суті, проектом вашого села, міста, вашого району, регіону. Розпочалась війна, і ми почали шукати інструменти, які дозволяли би нам диверсифікувати ризики, які маємо, підсилити фундамент, робити продукти з доданою вартістю. Для цього ми створили переробки молока. На сьогоднішній день всі ці є до 17 переробок. Одна з найбільших є тут, ви на ній знаходитеся, яка планує далі розширятися до 5 тонн молока.
Моя інвестиція — це спроба дізнатися більше про проект, дослідити, розуміти, як це працює по факту. Ну і виглядає, що працює це досить адекватно, досить зрозуміло, досить прозоро. І про сімейні молочні ферми я дізнався насправді теж з перетину і кола людей в громадській сфері. Хтось, хто працює в УКУ, хтось, хто взаємодіяв з нами в Бурі, і так і дізнався про цей проект. І насправді найбільше був зацікавлений саме складовою децентралізації можливостей для людей в малих громадах. Те, в принципі, чим в своїй роботі і займаємося. Ми переважно децентралізовуємо можливості для розвитку молоді в малі громади. І сам проект «Сімейні молочні ферми» цікавив не скільки як інвестиція, а як кейс, як можливість для сімей, які зацікавлені займатися фермерством, піклуватися про себе, бути самозарадними. Приємно бути частинкою цього. Якщо будуть можливості інвестувати ще, я думаю, що я так і зроблю.
Каже, я вже не рахую, скільки я молока надоїв. А каже, я рахую, а скільки я заробив на молоці. Дешево, сердито, невеликі інвестиції, але вона забезпечує те, що вона мусить забезпечити. Дах над головою, вільний доступ до кормів, вільний доступ до води і хороші здорові корови. Вона повинна, Юра вірно каже, вона мати повинна відпочивати, вона повинна лежати умовно там 12-14 годин на добу. Оце більше в неї роботи нема. І от зараз іменно всі женуться за коровою довгожителем. А коли вона доїться 8 років, ти заробляєш ще більше. А коли
Віталій Олексійович, і за цих 8 років можна продати ще 6 нетелів.
Да, і ще можна продати 16.
Нетель коштує, умовно кажучи, 3000 євро. Але можна за 2 роки і замінити своїм, які. Ну, то за таку теличку, як там, то я вже 25 тисяч прошу. Тобто через те, як Віталій Олексійович казав, чим довше живе корова, тим більше можна на теличках заробити, умовно кажучи.
Дуже рада, що сьогодні я потрапила в офлайн, вживу, на подію, на зустріч. Приїжджаєш вживу на сироварню, ти можеш побачити корівок, ти можеш посмакувати продукцію. Це, звичайно, дуже гарні емоції, дуже гарні враження. І молочна продукція для такої великої країни, як Україна, вона дуже велика.
І щоб Україна дійсно не купляла там польське молоко і взагалі молочну продукцію, а мала щось своє.
І ми зрозуміли, що дозріли до цього магазину. Ми відкрили сільський магазин. Зараз цей магазин має в день 1000 євро виручки. Зараз я вже говорила, є три наших: це один магазин і дві по управлінській франшизі, це Вараш і в Рівному кав'ярня. Ми плануємо 50-70% молока переробляти самостійно на таких міні-сироварнях, решта все одно продавати молоко для великих молокозаводів і 774 приватних інвестора, які ми маємо, це до 120 мільйонів гривень. Більше 200 сімейних ферм отримали наші ті гранти на підтримку свого бізнесу, для автоматизації, для створення сироварні, для купівлі автомобілів, кормозмішувачів. Тобто це є дуже велика частина тих джерел фінансування. Друга частина – це кредити 579. Оце операційне підприємство ПСП Україна. Так, ми беремо кредити 579, користуємося ними. Повірте, малому фермеру в банку не дадуть кредит по програмі 579. Забудьтеся, такої опції для них немає. Тобто це ми візьмемо цей кредит і дамо їм. І в нас є цілий відділ по грантах, який постійно вивчає ці можливості і його дивимося. Це по 2024 році, якщо розкрити фінансову частину проекту, на чому ми заробляємо, основний заробіток 44% – це блок тваринництва, це молоко. Промислово виробляють до 15 тонн молока, сімейні молочні ферми виробляють в районі 20, 25 до 30 тонн молока, якщо говорити в добу. Те молоко ми продаємо на молокозаводи, і частину молока ми переробляємо. Ми робили три варіанти: оптимістичний, реалістичний і песимістичний. Сітка буде розвиватися, якщо говорити до 2029 року, до 1000 сімейних ферм, тобто це не буде там 5 тисяч зразу. У нас є аудиторський звіт розписаний, є коротка версія його. Ми спеціально це робили для менеджменту, для інвесторів, ви можете з ним ознайомитися. Ми розподіляємо прибуток 35 мільйонів гривень між нашими учасниками, які виплата буде здійснюватися протягом 6 місяців. Оскільки ми виступаємо податковим агентом, і чому цікавий цей продукт, там менша база оподаткування. 10% Інвестиційних позик, які на сьогоднішній день є, від вартості загального капіталу конвертуємо в капітал. Виплата даних інвесторів буде вже у вигляді дивідендів, які ми надалі плануємо платити щорічно. Продукцію вона має бути, крім доброї і натуральної, ще мають про неї знати. Тому, можливо, це повільний рух, але ми дивимося в ту сторону. І це також додаткова можливість і для наших маленьких сімейних ферм, коли вони можуть в своїх містах відкривати крамнички під нашим брендом і продавати свою продукцію. IT-додаток більше для роботи з інвесторами, які в нас є. То це додаток, який дозволить вам більш оперативніше отримувати новини, фінансову інформацію, далі торгуватися як між собою частками, бо в нас зараз є такі, що хтось продає, хтось купує з проекту. У нас є міні-установки комбікормові. Це зараз ми їх складаємо в одну велику лінію, і ця велика лінія буде вже продавати в 4 рази більше продукції, ніж було до сьогоднішнього дня. Якраз державна організація німецька, яка займається продажу газу, її цікавить газ продавати на експорт. У нас є така тут можливість, ми дуже близько біля газорозподільчої станції. Ну і другий партнер, з яким ми теж говоримо, це компанія ОКО, яка, по суті, також заходить в агро для того, щоб робити біогази і дозволить нам переробляти відходи, рослинні рештки, гній, який в нас є в достатній кількості тут, для того, щоб продавати це в електроенергію. І ідея, якби говорити проекту сімейних молочних ферм, на чому вона базувалася? У нас було три принципи. Перший принцип – це сталість, соціальний, по суті, імпакт і дохідність. Тобто ми об'єднали, по суті, людей з села, інвесторів, і важливо, щоб вона, ця сітка була стала, а стала вона стає тоді, коли є багато успішних історій учасників проєкту сімейних молочних ферм. Тому ви можете за ними дивитися в їхніх соцмережах, так як вони вміють, так вони ведуть.
І все має бути розподілено правильно, тобто технологічно правильно розміщено, навіть приміщення. Якщо б всередину не заїжджав трактор, ну блін, ну це теж вагон часу, вагон це. Вже б годину точно не поспав би, це гарантовано. <laughs> Ідемо дегустувати.
Ізюминка нашої сироварні в тому, що я купую молоко в свого чоловіка. Да, і я знаю просто, яке молоко. Ця тарілка — це в нас будуть тверді і напівтверді. Самий твердий сир — це наш. Витримка в нього понад 6 місяців. Хоча є на продажу сир, якому більше 4 років.
Ну, я вважаю, що має жити все, як то кажуть, поступово, тобто і сільське господарство, і місто, бо тому що місто без села теж не буде.
Шашлик тут пахне, значить, ми на місці.
Перше був це на зустрічі інвесторів, тобто на екскурсії у крафтового виробника Рівненщини. Дуже, ну, по-перше, все дуже класно, все сподобалось неймовірно. Тобто всі там якісь очікування від самої екскурсії загалом в мене справдилися. Все, що я хотів побачити, я побачив.
Просто репрезентативний приклад сім'ї пана Юрія і ну, людини, яка піклується про те, де вона живе. От ми там, виходить, були біля одної хати, де є це сімейне виробництво, сімейна ферма. Ми біля іншої хати його, як його дружина, і він пояснив батьківської хати. І це просто наочність, як це працює. Тобто саме те, як, в принципі, я собі і уявляв цінність цього проєкту поза матеріальною складовою.
Знаєте, що це? Що це?
Це не прати?
Ні, коромисло колись.
Коромисло, воду носити.
Да.
А воно ж таке вигнуто.
Маслобойка, така ручна колишня. Ну, також беру участь в різних конкурсах. Да, в міжнародних конкурсах брала участь. Ну, саме головне — це зерно, яке кладеться в голову для ляльки-мотанки, тому що воно символ живого.
Дякую вам за екскурсію. Дуже було приємно спробувати скуштувати ваші сири як на одній крафтовій сироварні, так і на другій. Є багато цікавих у вас ідей. На початку можна вкласти певну суму, і за там років десяток ця сума може значно вирости, плюс дивіденди. Тому фактично навіть, чесно кажучи, не боявся втратити ті кошти, тому що хотів навіть допомогти, щоб розвинулося це все-таки в Україні.
І, ну, таким чином створювати не тільки якийсь спосіб життя для себе, а й додану вартість для суспільства.